Так, дорогі друзі, добрий вечір. На дворі темно. І перша ванна закінчена. Крім підлоги. Ну, на підлогу ще матеріалів немає. Отака краса вийшла. Отака красуня. Отака красуня. Вартує. Вартує часу цього потраченого на цю ванну. Дуже гарно все вийшло. Все рівненько, все чотенько. Все як має бути. Все як в книжці пише. Дуже гарно все. Так. І починаємо слідуючу ванну. Такими коридорами. І тут слідуюча ванна буде зараз. Починалася, так що слідкуйте, підписуйтеся, ставте лайки. Далі буде дуже-дуже багато нового відео. Нових цікавих ідей. Все, дякую за перегляд. До побачення.